Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь святкову програму про нас. шістсотий ювілейний випуск. Пройдемось сторінками нашої історії. Короткий огляд декількох програм. Ви дивитесь програму про нас. Сьогодні поговоримо про сон. Це надзвичайно цікаве явище в житті людини, адже третину свого життя ми віддаємо сну. Без сну людина жити не зможе, а сам сон має бути міцним. Найкращий і продуктивніший сон має становити сім-вісім годин для дорослих і десять-одинадцять для дітей. Є люди винятки, які сплять менше. Недосипання і надмірне валяння в ліжку є шкідливим. Практично доведено, що найміцніший сон є від двадцять другої або двадцять третьої години і до ранку, тому в цей час найкраще лягати спати. Безсоння і порушення сну взагалі є признаком неврівноваженості і якоїсь хвороби. Добрий сон є показником вашого здоров'я. З усіх бажань сон є наймиліший для людини. Все покине і спочине. Ми спимо, і нам сняться сни. Є люди, які цього не відчувають або просто не пам'ятають, що їм снилося. Сьогодні продовжимо бесіду про сни і дні, на які вони припадають і що означають. Сни четверга вказують нам на соціальне життя, здебільшого розповідають про роботу, різні перспективи. Сни під четвер покажуть вам, яким шляхом маєте йти до наміченої мети та досягнути успіху. А з четверга на п'ятницю віддзеркалюються наші почуття. Вважається, що сни на п'ятницю найчастіше збуваються, вони вказують на час і термін виконання будь-яких бажань. Якщо в сні ми щось отримуємо, значить в ближньому майбутньому ми будемо задоволені і можемо мати те, про що мріяли. Дозволити собі більш розкішне життя. Чорнобілі сни під цей день говорять про те, що ми маємо у ближньому часі виконати якусь важливу роботу або щось пережити. А якщо нам сня, а, сниться кохана особа, то потрібно з'ясувати, в якому це було стані і за яких умов.
Сни з п'ятниці на суботу підкажуть, за якими правилами ми повинні діяти, в чому себе обмежити і де перечекати. Нерідко вони є носіями інформації про перспективну реалізацію планів, про послідовності і зв'язки майбутніх подій. Якщо ми бачимо сни барвисті, веселі, це говорить, що в скорім часі все легко і без обмежень зможемо реалізувати. Саме в ніч на суботу ми можемо дізнатися про свою долю і долі інших людей. Сни з суботи на неділю попереджують ситуації або людей, які освітлюють наш шлях. Це сни нових ідей, цікавих і перспективних знайомств або таких, хто затьмарює наше життя. Гарний яскравий сон говорить про близьку перспективу великого кохання. Або відчуєте в собі якісь можливості чи таланти. Скупий сон під неділю сповіщає про те, що в близькому часі нас очікує безрадісне сіре життя і закликає до пошуків виходу із ситуації. Хто знає закони космосу, той є найближчим до Бога, бо закони неба – це устави Творця. Наші давні предки зналися на цих законах, жили в гармонії з природою і були веселими і здоровими. Всі свята річного календаря у всіх релігіях світу є чітко прив'язані до законів космосу, про що говорить і Біблія. Чи зв'яжеш ти віжки волосожару, чи розв'яжеш віжки Оріона, чи виведеш з часу свого зодіака, чи воза з синами його попровадиш? Чи ти знаєш устави небес? Чи ти покладеш на землі їхню владу? Йова, тридцять перший, тридцять другий і тридцять третій вірші. І той, хто лякає людей, а тим більше забороняє або заперечує вплив небесних світил і космічної енергетики на все живе на землі, говорить неправду, словоблудить. А хто пророкує, той людям говорить на збудування і на умовляння, і на розраду. А хто пророкує, той церкву будує. А ліпше, щоб пророкували. Більші бо ті, хто пророкує, аніж ті, хто говорить мовами. Перше послання Павла до Коринтян, чотирнадцятий вірш.
Приглядайтесь і прислухайтеся до ритмів космосу, вивчайте закони небес. Так ви наблизитеся до Творця, будете міцні, здорові, мудрі і веселі, бо ми є самі частинкою космосу, а Бог говорить з нами мовою зірок. Про те, які рослини, яку мають біологічну цінність, сьогодні розповість гостя нашої програми Тамара Василівна Пістун. Вона є дописувачем до газети «Зелена планета», дає характеристику кожній із рослин, знає її потенційний стан і також покаже вам, яка рослинка від чого є і як її збирати.
Корінь лопуха, корінь пирію і корінь кульбабки. Але кульбабку е, копають не тоді, коли кому придумається. Дехто копає корінь кульбаби навесні або восени, можна і тоді, і тоді. А деякі е, травознаї кажуть, що потрібно копати на вісімнадцятий день після того, як кульбабка вже відцвілася. Взагалі це дуже вона і красива рослина, і вона входить у збори лікарські, а можна використовувати її окремо. З неї готують як варення, так настої різні.
Салати.
До речі, сто двадцять квіточок кульбабки заливають спиртом або горілкою, і це виходить дуже таке хороше натирання. Якщо говорити, якщо говорити про лопух, то він взагалі дуже, ця вся рослина, абсолютно усе з цієї рослини має лікувальні властивості.
Голка з ниткою роблять дива, якщо вони попадають в умілі руки. Вишивка – це мистецтво, код нації, код і оберіг кожної родини. За незапам'ятних часів наші предки вишивали, оздоблювали як жіночий, так і чоловічий одяг. Кожен регіон, кожне село мають свою ознаку вишиванки. В Україні є гуцульська, галицька, подільська, поліська, лемківська, бойківська, буковинська, борщівська, волинська і безліч інших вишиванок. Від розмаїття кольорів, узорів, методів.
Феномен вишиванки білим по білому, гафтування, обкидання і багато чого вміють робити наші славні майстрині. Сьогодні своїм досвідом поділиться з вами, шановні телеглядачі, майстриня на всі руки, активна громадська діячка, членкиня Союзу Українок, член хору «Заграви», а також поетеса Ольга Пасіка. Ви відрізняєтеся серед інших, бо оцей е, горсет чи лейбик, як його, ви завжди в ньому є присутня на всіх заходах. Чи десь їдете, чи приймаєте участь в хорі, чи на різних забавах. Олю Пасіку можна побачити і впізнати тільки по родинній реліквії горсетом. Так що для вас вишиванка, цей горсет і взагалі?
Так як для мене вишивка, мені здається, що вона для мене так, як життя. Це як хліб, це як пісня. І взагалі вишивка то мені передалася від моєї бабусі. Колись давно, що я була маленька, бабуся мені говорила: дитино, щось роби, пиши, читай, вишивай, но тільки не дармуй, бо ти маленька, як не не привчишся до праці, тоді тобі буде в житті дуже тяжко. Казала так мені бабуся. Так зимовими довгими вечорами ми сідали з нею, мама була з нами, і починали вишивати. Помолившись, брали голку в руки. Бабця розказувала мені, як колись в них вдома, як колись в них вдома. Мене це дуже інтригувало. Я дуже-дуже хотіла знати, як їм там вдома.
Про школу, учнів, вчителів, студентів і викладачів, про наші звичаї і традиції, пов'язані зі школою, наукою загалом, поговоримо сьогодні з Надією Миронівною Купиною, магістром педагогічної освіти, а також педагогом з великим стажем, народознавцем, тернополянкою в чотирьох поколіннях, І я вас попрошу зараз, Надія Миронівна, розказати, що для вас оцей період означає.
Знаєте, я хочу почати словами Ліни Костенко. Нехай підождуть усякі справи, я помилуюся сонцем і травами і порозмовляю з добрими людьми. Дякую вам за запрошення. І ось що це за місяць. Для мене, як людини, яка вже давно завершила навчання у школі, а на другий рік у нас буде п'ятдесят років з випуску, це для мене знаменна також дата, тому що це школа, в яку ходили практично всі мої рідні. Це і я з сестрою, це і син. Ми цю школу свою любимо. Вона сьогодні називається школа колегіумів Йосипа Сліпого.
А це якраз отут ви маєте фото, фотографія.
Ось, от, ось ви, прошу подивіться. Так, і це для нас дуже пам'ятно. Ми збиралися кілька років тому. І от, це не всі, але ті, що були, і хто спромігся, так.
То всі ваші однокласники, так? Хто, хто зібрався, так?
І ось ми маємо намір збиратися на другий рік.
А там ви як учениця, так?
А тут, а тут, знаєте, от такою я була, коли я завершувала школу, от така собі дівчина, школярка на шкільній лінійці, так, директор Петро Семенович Барабаш, от, і е, вчителі, е, учні, першокласнички.
На, на шкільній лінійці.
Так було радісно, що це вже кінч... завершення навчального року, але водночас і сумно, бо, як і всі випускники, з року в рік повторюють таку традиційну фразу: радісно, що завершили навчання. Але е, десь серце щемить за тими шкільними роками, за тим часом, коли ми були всі разом, бо ж потім після випускного, як ви вже говорите, ми розійдемося.
Впродовж двох років я знайомив вас, шановні телеглядачі, з книгою Арсена Паламаря «Деградація. Роздуми над недолею», яка вийшла шістнадцять років тому. Арсен Паламар є автором перших в Україні книг з етичної тематики. «Етика людям. Київ тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року», «Мудрость общення» тисяча дев'ятсот дев'яностого року Москва, «Третя руїна», «Життя наше дурне», «Деградація» та інші. В сьогоднішній програмі бере участь ваш улюблений автор вищезгаданих книг, письменник, філософ, художник, легенда нашого часу, яку ми так мало знаємо, шановний Арсен Паламар. Розкажіть, будь ласка, пане Арсене, про е, свою творчість, про книжки написані і не написані, і чому вони не написані?
Як ви вже сказали, я написав за свої останні роки сім книжок. Дві були написані ще за радянського часу і п'ять за незалежності. За тих е, дві книжки, які вийшли тиражем, чи, як кажуть, накладом сто десять тисяч примірників, я отримав десять тисяч рублів гонорару. І за ці гроші збудував собі дачу. Це з додатковими всякими прибудовами. Тепер ту дачу разом з тим садом і з тими прибудовами треба продати, щоб випустити одну книжку і нічого за неї не заробити. <clears throat> Тому що ми, пенсіонери, люди небагаті, звертаємося до спонсорів, а спонсори знають свої інтереси. Вони кажуть, ми вам гроші на книжку дамо, але книжка наша, і ми нею розпоряджаємося самі. І я змушений був віддати оту ж саму деградацію в Києві, Просвіті, а перед нею була третя руїна у Львові, Просвіті, а потім книжка «Чи ми українці одної крові» вся пішла в бібліотеку Верховної Ради, а мені лишились тільки сувенірні примірники, щоб подарувати щось друзям. І, звичайно, я змушений зробити висновок, що якби, якби в мене не було дачі, я написав би не сім книжок, а чотирнадцять.
Клуб «Кому за тридцять».
І йдуть до нас люди. Не знаю, чи вірять люди зіркам, чи вірять цьому симпатичному чоловікові, який також є левом. І, напевно, цар звірів сьогодні розпочне нашу програму.
І почались тоді творчі вечори. Перший з них це був Василь Дунець. Як він не хотів, як він казав, що він ще не дозрів, то коли я вже була на його ювілеї, мені здалося, що він вже перезрів. <laughs> Настільки талановитий. триста пісень.
Ви тут за владу говорили багато, ви сама була при владі, ви є фактично вихована галичанка отут, і вас вибрали е, мером міста Вознесенська, Воскресенська Миколаївської області.
Воскресенськ.
Ну, знаєте, це треба заслужити довір'я, тому що східняки трошки на западенців дивляться по-іншому, а ви набрала найбільшу кількість голосів, пройшла в, в мери, головою була там, і як вам там працювалося? І як ви Вас що покликало на це?
Ну, по-перше, Іван Степанович, я вам так відкрито скажу і щиро, що в кожної людини своя доля. А в мене фірма так називалась. І доля мене випробувала на міцність <laughs> до, до кінця і далі продовжує випробувати. Але я їй вдячна, тому що вона має дуже гарний текст до, а там ля, люб, до Люби Яворівської. Я себе там тішила, що доля завжди до мене прихильна. Написала програму. І написала один листочок всього. Я подзвонила вам і кажу: Іван Степанович, спасайте, щоб я не опозорилася на сході. Скажіть, чи зірки мені допоможуть? У нас розмова була з вами короткою, і ви сказали, що треба, треба пробувати, Люба Йосипівна, тому що в житті все треба спробувати. І я спробувала. Набралася сміливості, взяла оцю одну листівку, розклеїла на всіх стовбах, так, щоб не можна було її захляпати, адже ж всі рахували, що я з Западної України, хоч там чітко було написано, де я народилася. Програма моя була дуже простою. І девіз був дуже простий. Ваша доля, моя доля і закон один для всіх.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень, що розпочнеться дев'ятнадцятого лютого, коли сонце вступає у знак риб, буде проходити на зростаючому і повному місяці. Нагадую, повний місяць настане у суботу, двадцять четвертого лютого об чотирнадцятій годині тридцять хвилин. дев'ятнадцяте, двадцяте лютого дні вдалі. двадцять перше, двадцять друге і двадцять п'яте середні, а двадцять третє і двадцять четверте напружені. Енергетично складні. Уникайте стресів, суперечок, різких розмов. Уважно за кермом і переході вулиці. Овен, попри невеликий застій у справах, що розпочався наприкінці минулого року, зараз найкращий час, щоб щось змінити у своїй професійній діяльності та просунутися кар'єрними сходами. Телець. Робіть тільки те, що вам до вподоби. Ця правильна стратегія неминуче призведе до успіху. У фінансовому плані місяць можна назвати певною мірою суперечливим.
Близнята. А в цей період вам доведеться розібратися, чому періодично з вами конфліктує оточення і чи немає в цьому вашої провини. Хтось із конкурентів може вносити розлад у досягненні виробничих цілей чи перешкоджати розвитку вашого бізнесу. Рак. Непрості питання, пов'язані з близькими родичами, вважатимуться майже вирішеними. Закоханим доведеться непросто. Почуття зазнають випробувань. Ви маєте розібратися в старих образах і нарешті докопатися до причин проблем. Лев. Здавалося б, багато подолано, але зараз доведеться знову повертатися до колишніх питань і вирішувати складні завдання. Крім цього, можливі й несподівані перевірки держорганів, що загальмує далекосяжні плани, але не скасує їх зовсім. Діва. Обсяг грошових надходжень збільшиться, що пов'язано з вашими зусиллями, докладеними у січні, також ймовірні і великі витрати, але фінансовий баланс у результаті виявиться позитивним. Терези. Конкуренти можуть завдати неприємностей. Бережіть свої ресурси, не реагуйте на провокації. Якщо ви зовсім запустили здоров'я, настав час зайнятися його зміцненням. Скорпіон. Взаємні образи і претензії, що накопичилися, можуть поставити під загрозу ваш шлюбний союз або партнерські зв'язки. Тому варто зробити паузу і добре обміркувати подальші перспективи ваших взаємин. Стрілець. У роботі у вас настає складний і водночас перспективний період. Кадрові переставлення, безліч змін в умовах праці, мінливість настрою керівництва. Все це забирає ваш спокій. Козоріг. Особисте життя може виявитися менш значущим, ніж робота. Дослухайтеся до порад досвідчених людей. Поговоріть із багатьма на серйозні теми. Водолій. Ви добре попрацювали і заслужили гарний відпочинок та дорогі подарунки. Всі ваші заплановані покупки здійсняться. Сприятливі дні для заробітку, прибутку та повернення боргів.
Риби, здоров'я трохи послабшає через загальне зниження імунітету, можливі зміни у побуті, вимушена зміна режиму роботи. І насамкінець, дев'ятнадцятого лютого, День Державного герба України. Трисуття, триглав, трисил, тризуб. Так називається наш державний символ. І з давніх давен його використовують як сильний оберіг. А двадцятого лютого – День Героїв Небесної Сотні. Побачимось.